Ми стрижемо каскад, ми прибираємо об'єм. А за що чого у нас создається об'єм? Ми кажемо, що оце пасмочка — це точка об'єму. За що чого? За счет волосся. Тобто, якщо волосся кучеряве, а чим коротше ти будеш різати, тим сильніше воно підскочить. Якщо волосся стирчаче, чим коротше ти будеш різати, тим сильніше. А якщо волосся м'яке, от воно просто впало м'яко, вообще не без об'єму. Скільки би ти не зрізала, воно впаде. І густе волосся на кінчиках буде тонке. Да? Чим більше ти будеш зрізати, тим тонкіше у тебе буде краєва лінія. Це перше. По-друге, що ми потрібно знати про саму пасмочку? Ми повинні знати, що у нас є в каскаді, таку будемо називати, це прогресія, це є каскад, да? Що у нас є точка об'єма, ми будемо її називати так, довжина, вот вона, довжина, да, яка у нас є. І будемо ще називати оце все волосся, це щільність. Розумієш, да, щільність? Тобто, коли у нас оця пасмочка впала, то маленька, у нас щільності в принципі немає. Ну, щільність одної волосинки. Да? Тобто, якщо взагалі не впало, от якщо я так зріжу, то щільності буде мінімальна. Тобто, почти от менше ти не зможеш зробити, чим отак. Коли у тебе щось падає, то у тебе утворюється щільність. Коли у тебе іще падає, от іще більше, іще більше, іще більше. Розумієш, да? Тобто тепер треба вирішити, що дівчина хоче якийсь об'єм, вона хоче об'єм, вона хоче довжину залишити і якусь щільність вона хоче, щоб середню, менше, більше, ну там з нею будете вже вирішувати. І що я роблю? Я роблю, утворюю, отут, наприклад, об'єм, от я так, об'єм утворив, да? І далі я хочу щільність. І я що буду? Піднімати волосся вгору. Піднімати волосся вгору, і у мене буде що? Падати в ця щільність. І у мене буде об'єм, але я обов'язково повинен з'єднати от з цією довжиною. Не от з цією довжиною я повинен з'єднати. Бачиш? Не отак зрізати, ні в коєму разі. Тому що якщо ти так зріжеш, у тебе буде отут коротко, і потім різко, як нарощене волосся буде. А коли ти зріжеш звідки до сюди, то коли воно впаде, воно з'єднається з точкою довжини. Тобто оця коротка пасмочка впаде на довжину, яку, і далі пойдуть шари. Тому що мені кожен раз запитують, якщо я зроблю на подовження, у мене було більше шарів?
А якщо я зроблю зріз рівно, у мене буде менше шарів? Ні, шарів буде однаково. Шарі утворюються. Це коли ти з'єднуєш одну пасмочку з іншою пасмочкою. І коли оця пасмочка довжини впала на довжину, то далі від неї, ти розумієш, пойдуть шари, да, пойдуть шари. І незалежно, як ти зріжеш, це залежить від щільності. Тобто, якщо твоя щільність повинна бути менше, от, наприклад, ти отак от хотіла отак зрізати, таке думаєш, ой, це багато щільності, зараз це впаде. То я зріжу от таким чином. От. У мене от впала пасмочка, все, тут я зрізав, це щільність мені достатня, це достатньо. Що у мене? Оця пасмочка з'єднається з довжиною, а далі підуть шари.